Всіх, друзі, вітаю з півдня України. Сьогодні у нас ось таке гарне безхмарне небо в другій половині дня, перше квітня дві тисячі двадцять третього року. Ось така синява красива. Зранку було похмуро, але зараз уже сонечко вийшло і тепло, навіть пригріває сонечко, навіть пригріває. Бджоли гудуть, краса неймовірна. І ось покажу, сьогодні я отримала відправлення від магазину, інтернет-магазину з рослинками. Це не останнє моє відправлення, передостаннє. Ще я замовила собі вербу козячу, тож ще чекаю. Так, що в цьому відправленні в мене тут? Гортензія, Little Lime, гортензія волотиста Silver Dollar, гортензія Polar Bear, папороть імператорська, шестирічна, ого, магнолія, суланка Альба Суперба, барвінок карликовий варіагатний, хоста Old Glory, лаванда, боже, це я таке замовляла, осока, Evergold, гортензія волотиста Early Sensation, так, хоста, TikTok, туя західна, Golden Globe. О, це просто я давно робила замовлення. Вже, чесно кажучи, я забула, що я тут уже й не замовляла. Так, це що таке? Це, мабуть, осока. Ой, боже, заклеєно так все гарно. Осока варієгатна. Така красива. Це барвінок, да? Варієгатний, ага. Так, це щось в торбочках тут так все позав'язано скотчем, заклеєно. Таке пакування турботливе, турботливе. Жодна рослинка під час перевезення не пошкодилася. Дивіться, як запаковано. Бачите? Такими. О, бачите, ось. Жодна рослиночка не пошкодилася. Все дійшло ціле і неушкоджене. Все так запакували. Так, це що? Це хоста. Угу. Це хоста. Да, вон вона там сидить, виглядає. Це, мабуть, теж хоста. Ось тут нічого не видно. Да. Це барвінок, це осока. Так, і ще тут щось таке важке. Ого! Ого, кілограма три, мабуть. Що це таке? Зараз розмотаю, подивлюся. І що ви собі думали, це таке? Оце важке таке, кілограма три-чотири. Це, мабуть, папороть шестирічна. Ось так вона прийшла. Це я здогадалася по цих листочках, що це папороть. Ну, така, ого, дебела.
доросла. А гляньте, ну як запаковані рослинки. Дивіться, отакий собі високий ящичок. Такий раз. Хто-хто в теремочку живе. І дивіться, так, тик-тик-тик-тик. Дивіться, як класно запаковано. Дивіться, всі рослинки. Ось вони тут приїхали. Дивіться, як класно зроблено. Дивіться, нічого не зламалося. Це тут гортензії. І он туя виглядає. Зараз буду розпаковувати. Розпакувала всі рослинки, покажу, як вони виглядають. Дивіться, ось це барвінок, варіагата. Так, скільки коштує такий барвінок? Такий коштує дев'яносто п'ять гривень. Дивіться, отакий він досить дорослий, трирічний написано, що він трирічний. Оце дев'яносто п'ять гривень коштує. Так, осока. Осока а, коштує сорок п'ять гривень. Один рік їй написано, що їй один рік. Отака осока дев'яносто п'ять. Так, ось така хоста Old Glory. Дивіться, такий великий контейнер, бачите, в порівнянні. Як це зняти, щоб було видно? Отак, дивіться, бачите, він більший. І така хоста Old, Old Gold, час, а, Glory, один рік написано, це коштує вона дев'яносто, чи дев'яносто, чи дев'яносто, дев'яносто, мабуть, гривень. Отака хоста. Так, що ще покажу? Оце хоста TikTok. Така хоста коштує шістдесят п'ять гривень. Хоста TikTok. Теж написано, що їй один рік. Це пе дев'ять контейнер. Так, всіх показала. Тепер лаванда. Лаванда. Зараз вузьколиста, дворічна. Коштує така лаванда, зараз гляну, дев'яносто п'ять гривень. Теж контейнер пе дев'ять. І ось такі молоді вже пагони на ній є. Ану, пахне. Ой, пахне. Виявляється, ще лаванду замовляла. А я її посіяла, думала, що я не замовила. Ну, нічого. Виросте, то буде багато. Так, це у нас гортензія Early Sensation. Коштує така гортензія. Зараз знайду Early Early.
Де вона тут? А ось вона, сто п'ятнадцять гривень. Написано, що вона дворічна. Контейнер П дев'ять. Ось така дворічна. Так, це туя. Західна Golden Globe. Трирічна туя. Дивіться, який шикарний саджанець. Прям шикарна туя. Такий вигляд має. Такий жовтий приріст, клас. Всього сто п'ять гривень така туйка коштувала. Ну, це я замовлення робила восени ще, то, можливо, зараз уже є подорожчання. Це восени було замовлення. Так, гортензія волотиста Silver Dollar. І коштує така гортензія Silver Dollar. Зараз знайду. Ось вона, сто п'ятдесят гривень. Написано, що вона трирічна. Ось, бачите? Silver Dollar сто п'ятдесят гривень. Ну, я вам хочу сказати, що її висота десь приблизно один метр. Зараз я відійду, вам покажу. Вона досить велика. Вона мені майже по пояс. Я отак от поміряла, майже по пояс. То десь до метра висотою. Так, це що? Магнолія Альба Суперба. Альба Суперба. Коштувала така магнолія, восени я замовляла сто дев'яносто п'ять гривень. Пише, що вона дворічна. Так, буду читати, як її висаджувати, бо ще ж не вирощувала. Так, і ось ще така гортензія Little Lime називається вона. Гортензія теж височенька, десь сантиметрів сімдесят-вісімдесят вона висотою. Дивіться, ось така. Коштувала вона Little Lime, Little Lime, трирічна гортензія, сто п'ятдесят гривень. сто п'ятдесят. Так. Це ось гортензія ще. Яка це гортензія? Десь немає етикеточки, але це, напевно, Silver Dollar. Да. Це, мабуть, Silver Dollar. Да. Silver Dollar. Ага, трирічна пише, що вона. А, ні, Silver Dollar ось є. Це Little Lime. Угу, це Early Sensation. Ага, це Polar Bear. Гортензія дворічна, сто тридцять п'ять гривень. Така ось коштувала гортензія. П дев'ять контейнер. Бруньки всі живенькі, зелененькі. Видно, що рослинка в хорошому стані. Взагалі всі рослини прийшли в дуже хорошому стані. Так, все. Тепер буду планувати, де висаджувати. Ще раз про них перечитаю, тому що робила восени замовлення, вже забула, хто як виглядає. Спланую, де кого посадити. Ну, папороть я пам'ятаю, для чого я взяла.
І хости. А от гортензії буду планувати, де посадити. Ось тут у мене таке місце, затінок між гаражом. Тут раніше була собака, вольєр був. Зараз вже великої собаки немає. Я тут планую висадити рослини, які я купила саме для цього місця для затінку. Тож зараз буду виносити каміння, сплановувати ділянку і почну вже сюди сьогодні висаджувати ті рослини, які мені вже прийшли. Ось тут у мене таке місце, затінок між гаражом. Тут раніше була собака, вольєр був. Зараз вже великої собаки немає. Я тут планую висадити рослини, які я купила саме для цього місця для затінку. Тож зараз буду виносити каміння, сплановувати ділянку і почну вже сюди сьогодні висаджувати ті рослини, які мені вже прийшли. Так, вирівняла цю ділянку трішечки. Тут в основному пісок, дуже багато піску. І я так підозрюю, що ґрунт не дуже поживний. Ну, але черв'яків я бачила, значить, діло буде. Приготувала ями ось такі. Тут намішала перегній, компост і буду засипати в оці ями для того, щоб ґрунт був поживний. Піску вже додавати не буду, бо тут піску вже достатньо. І ось так буду висаджувати рослини. Ось там посажу, це у мене дьорен, або як ще на неї кажуть, ой, ну, в общем, називається елегантісіма, таке в нього варіагатне листя, зелене з білим, і я думаю, що він тут буде висвітлювати оцей темний куток в затінку. Тут посаджу папороть, ось тут, у цій ямці, тут посажу хосту і тут посажу хосту. І щось я собі прогавила, я думала ще, що я замовила великолисткову гортензію, хотіла теж тут висадити, але щось я її не замовила. Треба буде замовляти, значить, десь куплю і висажу окремо. І отак от попід стінкою висадила плющ. Полию, прийметься і буду намагатися його пускати на стіну, щоб він оце заплів, і щоб тут було такий, такий зелений куточок, такий біло-зелений буде дерен, потім буде папороть, будуть хости. Ну і сюди ближче ще, можливо, посаджу, що я посаджу? Посаджу гортензію великолисткову. Тут сонце буває тільки після четвертої години дня, вечора вже. І тому такий куточок досить такий темнуватий. Ось я так вирішила його висвітлити. І якусь гортензію ще, щоб були білі квіти. О, і я думаю, що буде гарно.
Буду зараз заповнювати ями ґрунтом, висаджувати і поливати. Все, друзі, роботу завершила на сьогодні. Не складно, не дуже складно це було. Думала, що, чесно кажучи, що буде складніше. Ні, тут піску багато, тож копалося не складно. Все висадила, загребла, пролила. Ще й згадала, що я ж для цього купувала мшанку, то висадила отак її, хай розростається. Мох такий. Тут волого і не сонячно, я думаю, що йому тут буде досить добре. Лишилося вмовити чоловіка, щоб зняв оцю сітку огорожу, поки що він не погоджується. Ну, будемо продовжувати працювати над цим питанням. Ось сюди на місце троянди висадила осоку. Тут у мене туєчка. Оце алісум, він отцвіте, я його приберу. Алісум, алю, аліум, цибулька. Я її приберу. Тут піон білий красивий. Тут ось я посадила, буде лілейник. Що це таке? Лілейник буде, і отут буде осока. Думаю, що теж буде досить гарно. Аліуму у мене, дивіться, скільки його є. Це просто капець. Бульбулька, не бігай. Куда, куда? А це тому, що колись я, коли він цвів, я не зрізала насіння. І отак він насіявся. І тепер оце в мене його така величезна кількість. Трошки поцвіте, потім буду потихеньку викопувати і викидати. Бо мені його в такій кількості не треба. Ось лілейник жовтий, дивіться вже, який гарний. Та все вже, все вже хоче тепла, все відчуває, дивіться, яке вже листя на трояндах. Це вони білі, бо я їх обробляла вапном і мідним купоросом. Все вже хоче тепла, все вже хоче цвісти. Туєчка, тюльпанчики, дивіться, які вже гарнюнькі, красиві такі, невисокі, але сама квітка дуже гарна. Дуже гарна. А тут дивіться, скільки в мене цього аліуму. Через нього взагалі не видно, чи тут що посаджено. Дивіться, скільки його, це ж треба мені все викопувати. Так, що ж я ще, друзі, зробила? Ще ж я пофарбувала підставку під троянду. Яка я молодець. І посадила кущовий барбарис червоного кольору. Буду думати, куди мені посадити ще ці рослинки. Ну, тую я знаю, куди я хочу посадити. Ну, поки що не буду. Потримаю її в горщику, мабуть, ще літо. Барбарис, ой, тьфу, барвінок я знаю, куди я посаджу, лаванду ще не знаю. І гортензії буду теж думати, куди ж їх посадити. Такі гарні, дивіться, які рослини здоровенні, дивіться. Дивіться.
Ну, взагалі, дуже красиві, дуже. А дивіться, яка в мене красуня квіточка в горщику зростає. Отак, друзі, не думаючи, не гадаючи, зранку була як мокра курка. Хто б мені сказав, що я після обід зроблю стільки ще роботи. А все тому, що вийшло сонечко, то бо сонечко – це життя. Отже, друзі, тримаємо стрій, чекаємо перемоги, наближаємо перемогу, і все буде Україна. Дякую всім, хто мене дивився і додивився.